І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, сімнадцятий сезон і сьома серія, несправжній він. І ми почнемо. Demento. Що? Ти? Я повернувся. Ні, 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 це неможливо. Demento, куди ти втікаєш? Demento, з тобою все добре? Так, зі мною все добре. Так, може так лягати спати. Яка зараз година? шість нуль нуль. А, добре. Ей, Demento, з тобою все добре. Твій день... Що день? Е, тебе все добре? Та. І я не розумію, чого ти все рівно, все рівно позитивний, якщо ми в Незері. А тобі яка вже різниця? Е. Ем, а що, Demento? А, я... Ви не бачили, не бачили край? Крайський Союз. Який ще Крайський Союз, Demento? Ви бачили того Крайський Союз? Demento, про що ти говориш? Який ще Крайський Союз? Ми його так перемогли пару місяців тому. Ага. Та... А? Demento. Просто вже заспокойся. Який ще Крайський Союз? Він то живий, але... Живий? Частично живий. Тобі поки що ще не потрібно це знати, тому що тебе на психіку може багато що вплинути. Е, добре. Зараз я йому покажу той Крайський Союз. Так, Незер? Е, так. Тільки я не розумію, чого ти робиш ті плани, як ти сам знав, розумієш, що тобі ти сам їх провалиш. Я провалю свої плани? Та ж вже ж я не провалю. Добре, вже можеш починати. Та зараз я принесу того робота і просто налякаю того Demento. Ти його сам розумієш, що зараз війна за краєм. І я знаю. І я знаю. Я готовий до виконання. А це він справжній? Ні. Де я візьму справжній, як ти той помер тоді? А, це тільки копія. А, добре. Пускай. Хм. Та, Крайського Союзу більше немає, він так і помер. А, а, е, і, е, якого чорта він повернувся? Може, його вбили?
І я теж вірив, що вбили, але повернувся. Та, тобто ти край або Крайський Союз? Ага. Крайський Союз. Ти? М, Так, це я. А, а? Що? Лови зараз. А, це був просто робот? А, де Problueplayer це? Втік. Яка вже різниця, мені так не йти. А де ти все раз був, коли втік? Я просто в ліс. Просто трошки сховати, тому що я не хотів знову пов'язатися з Астратом та ангелом. Мені теж не хотіло з ним пов'язуватись. Тоді мені задайте одне питання. Задайте мені одне питання. Якого біса ви просто поставили мені робота? А, а, по, по жарту. І всім до побачення, з Флехи. Всім goodbye.